Музикант Валерій Харчишин працює майже без відпочинку, та навіть уві сні він продовжує вирішувати проблеми.
Коли має бути якась подія, чи я там змучений, втомлений, мені найчастіше сниться а, те, що я лізу на гору або на якийсь стовп, чи на якесь дерево. Я постійно лізу, лізу, лізу там зі своїм сином, я його тягну, і потім, коли я вилажу до гори, я, я бачу, що я не можу спуститися.
Якщо вам наснилося, що ви піднімаєтеся вгору, це гарний знак. Він означає, що у реальному житті вам майже все до снаги, але варто трохи збавити оберти.
Ему необходим отдых и какая-то передышка, потому что карабкаться куда-либо вверх, это говорит о том, что в реальной жизни человек уже задыхается. То есть это может быть физическая усталость, это может быть моральное давление.
Але якщо уві сні ви відчуваєте страх і не можете спуститися вниз, це говорить про певні комплекси. Те, що музикант побачив у сновидінні свого сина, говорить, що Валерій сумує за своїм малим.
Это говорит о том, что человек заботлив, он переживает, помнит, но по ряду разных причин он не может быть всегда рядом.
Тож звертайте увагу на свої сни і обов'язково прислухайтеся до них.